Собі поставте на пульт, хоча б такий, щоб кричав. Я не говорю вже там, щоб платили. Є така річ, от ставити на пульт, не на пульт, а просто робити сигналізацію, це хтось залазить, воно просто кричить. Кричить.
Тут його хватить з головою.
І- Або на пульт.
Ну, будемо надіятися, що нічого такого не буде.
А нічого тут не
Батюшка, той колокольчик, ви, ви його Жені?
В алтарі.
В алтарі, да? Ви Жені.
Це вже спитайте Женю, я, Женя навряд чи буде його просити, але
Жені, ви, я знаю, що подавали Жені.
Кого, кого?
Колокольчик.
А, да, да.
Оце треба записати.
Да, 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 давайте.
І ікони оці ж.
Так, ну слава Богу, що пройшло більш-менш мирно. То отець Андрій за всю історію так тихо говорив, що ніколи так тихо не говорив. То так.
Так, ну вже нормальні люди.
Ну, люди зголосилися, все. Що тут? Війну робити чи що?
Да.
Чи ми будемо друг другу лиця бити чи що?
Це добре. Це добре.
Ми ж маємо нормально, ми ж християни.
Війна вже у нас на сході є, правильно?
Все, хватить, в селі ще треба війну.
Хватить вже.
Так, так, а як же вставити питання на що цієї ікони? Коли замітили, що її нема, чого нікому не сказали? Перше питання.
От немає.
Ви прийшли, а порожнє місце. Ви повинні були забити тривогу серед всіх прихожан, піднятися.
Як ми встановили?
Ну, ще будемо дзвонити.
Давайте будемо згадувати. Ні, заходив, Не заходив.
Послідовно, послідовно.
Послідовно, так. Хто заходив, хто перший, останній.
Правильно, були, приїжджали сюди.
Не приїжджав, ну, чи не факт, що він ходив.
Як він уїжджав?
Якщо ви не дали ключі і ми не дали ключі, то туди ніхто не може йти.
Ну, правильно, значить, ми вдвох.
І я думаю, що він сам сюди не, і не пішов би, Валентина, як ти думаєш?
Я нічого не можу сказати конкретно.
Мені кажеться, що він сам не пішов.
Я тільки знаю одне, що пі...
Ну, питання буває.
я знаю тільки одне, що після того, як він сів в самоліт, ікона була на місці.
Я єдине кажу, що лічно я її не дав. Я можу присягнути.
Ні, я вам вірю, я знаю вас як порядочну.
А кого ви підозрюєте?
Я старався тільки сюди принести. Я звідси нічого ніколи не виносив.
Ну, це слова вже, треба доказати.
Ну, крайнього надо, хоча б знайти ікони, треба знайти хоча б крайнього.
Значить, давайте
Значить, будемо шукати. А що робити?
Надо думати.
Цю ікону до на десяте свято треба
Надо Одна ваша біда, один ваш недостаток, що ви не прийшли і не сказали, що в храмі пропала ікона. Це ваш недостаток.
Не стало, да, не стало.
Ну, але будемо шукати.
Ви положили другу, поставили другу ікону і ні слова не сказали.
Ні, я цю поміняв, тому що треба міняти на свята ікону.
Ви поміняли на, на ту ікону,
На порожнє
Я положив на порожнє місце.
а ікони вже тут Бачите, ви ні слова нікому не сказали.
Його вже не було. Це вже, це вже місяць десь було.
Це дуже погано. Дивилися там, оточку, не дивилися, нема там нічого.
Там
Це, кстати, теж нічого на.
жертвенник
Штука, це вона на, на моїй совісті.
Але чесна людина не винесе, а
Ці наново як слушать.
Може і
Це все жертва, ікони, це все дари. Десь тут.
Та ні, не повинно так бути.
Ну, алтарі там багато ікон.
Давай я познімаю відео.
Валя, запишіть.
Так, якщо можливо, то зайдіть, будь ласка.
Так, заходимо.
Як вона зветься, наче?
А система зруйнувала. І від, і відбудувати святий дім, ото буде правильно. А це, звісно, треба підтримувати у такому Божому порядку, щоб воно не завалилося і можна було.
Почаївська ікона Божої Матері подарована.
Матеріал дуже добротний. Ну, трошки, звісно, треба було вже.
Да, Почаївська ікона.
І ще які ці біля дверей.
Ось ікони ці над
Називайте її правильно.
Ну, пара Матір Божа Спаситель велика.
На дерев'яній основі.
В рамці, в римі, чи як. Кіоті, в кіоті.
І введення во храм. Як вона Введенська називається, да? Введенська називається.
Це ікона там пише, введення в храм Божої Матері.
Введення. Так, а тут вона теж відкривається, ні? Ні, не відкривається, її треба підписати.
Що ми ж не благодатні, а він От вам і ваші, ваші отець Никон, да?
В рамці.
І, і, і благочинний, зовсім не розумієте.
Да, Введення Божої Матері, Хрестова.
Ви ставите п'ятдесят один, а який номер? Ставте на ній номер, будь ласка.
Кожну свою
Просто п'ятдесят один?
недільну святу кінчають молитву тим, що згадують убієнних, а то там і ті, що воюють, і за державність українську Богу моляться навколішки. Ну, чекайте, а більшість Московського патріархата фактично е, підчинені Кирилу
Хрестовоздвиження. Да.
А де вона?
і проклинають а то саме все те, що є в нас.
Ви розумієте, коли, коли я це я не боюся, я з самого початку їжджу в Києво-Печерську лавру, там воно мені
Ага. Хрестовоздвиження.
Є?
все ж це ставили отець
п'ятдесят два? А.
Іван, так, Андрій.
Є, є. Петро і Павло.
Ну, мене там прямо майже
Ікона Петро і Павло?
Делайте, там вас надо гнать туди-сюди. Я кажу, батюшка, не будемо грішники, навіщо ви таке робите? Це кажу, наша лавра, не ваша.
Є Петро і Павло?
Куди хочете, туди ходіть. Ідіть там, що магазину нема,
п'ятдесят три А.
Є, є.
продавати чи що?
Є?
Ну це хіба розумно?
Зараз вона напише.
Нерозумно, розумієте?
Ікона Павло і Петро.
І, до речі, ми боїмося до себе ж прийти, до себе в святині, а стоїть у Почаїв, там же ж не
Є?
Ні, ні, ще нема.
принеси записку, якщо ти Київського патріарха.